Вітаємо! Розглянемо, як формується розрахунок гонорарів за роботу керівника будівництва. Ми ознайомимо вас із положеннями HOAI щодо базових послуг, методикою визначення витрат по DIN 276, класифікацією об'єктів у обрахункові зони, а також додатковими надбавками та витратами на подорожі і інші витрати. Розрахунок гонорарів керівника будівництва здійснюється відповідно до положень регламента винагороди для архітекторів і інженерів. Основою є параграф 5, за яким гонорар визначається залежно від будівельного об'єкта. Тобто це залежить від витрат, що підлягають врахуванню, розрахованих за DIN 276. При визначенні гонорарів основні витрати, які враховуються, поділяються на витрати, які включаються в повному обсязі, витрати, які включаються частково, витрати, які можуть бути включені в розрахунок за певних умов, та невитрати, які не можуть бути включені у фінансовий розрахунок. Для об'єктів, як от будівництво та внутрішнє облаштування, застосовується стандарт DIN 276 2008 12, який розподіляє витрати на кілька груп, наприклад, група 300 – це будівельні конструкції, 400 – це технічне устаткування тощо. Наступним кроком у розрахунку гонорару є визначення гонорарної зони, яке базується на оцінювальних критеріях згідно з параграфом 35 регламенту винагороди для архітекторів і інженерів. Оцінюються такі показники, як вимоги до інтеграції в навколишнє середовище, кількість функціональних зон, дизайнерські і естетичні вимоги, яке технічне оснащення, оздоблення тощо. Система оцінювання дозволяє розподілити об'єкт у одну з п'яти зон. Зона 1 – дуже низькі вимоги. Зона 2 – низькі вимоги. Зона 3 – середні вимоги. Зона 4 – високі вимоги. Зона 5 – дуже високі вимоги. Отримана зона гонорару визначає базовий розмір гонорару згідно з таблицями регламенту винагороди для архітекторів і інженерів. За необхідності сторони можуть домовитись про індивідуальне встановлення ставки гонорару. Якщо замовлення нагляду за об'єктом зроблене окремо, то може бути передбачена додаткова надбавка до гонорару. Згідно з параграфом 9 регламенту винагороди для архітекторів і інженерів, якщо нагляд замовляється окремо, то сторони можуть письмово узгодити збільшення гонорару на 2% за етап базової розрахункової роботи та 7% за етап попереднього проектування. Важливо, щоб така домовленість була зафіксована письмово, інакше надбавка не застосовується автоматично. До основного гонорару можуть бути додатково включені витрати, необхідні для виконання завдання, так звані супутні витрати. За параграфом 14 до таких витрат належать, зокрема, кур'єрські, копії креслень, витрати на організацію будівельного офісу, транспортні витрати для поїздок, що виходять за межі звичайного кола. Відповідно до умов договору, сторони можуть встановити або здільну компенсацію, або розрахунок витрат на підставі рахунків фактур. Це спрощує процес обліку витрат і забезпечує передбачуваність для обох сторін.
За можливості укладайте угоду про відшкодування супутніх витрат у вигляді фіксованої ставки, щоб уникнути суперечок під час розрахунку. Підсумовуючи, хочемо наголосити, що розрахунок гонорарів за регламент винагороди для архітекторів і інженерів – це складний, але надзвичайно важливий процес, який включає визначення витрат, які необхідно враховувати за стандартом DIN, класифікацію об'єктів за гонорарними зонами, а також узгодження додаткових надбавок та витрат на подорожі та інші супутні витрати. Правильне оформлення договору, письмова фіксація умов та чітке документування всіх параметрів дозволяє мінімізувати ризики суперечок і забезпечити прозорість розрахунків. Пам'ятайте, ваша професійна добросовісність і ретельність у веденні документації є запорукою успішного управління проектом. Дякуємо за увагу!